Філіпс Лавкрафт, Малюнок у будинку Шукачі досвіду в царині жахливого тяжіють до екзотичних віддалених місць. Для них існують катакомби птолемеїв і різьблені мавзолеї страхітливих країн. Вони видираються на злиті місячним світлом вежі зруйнованих замків над райном і спускаються темними оплетеними павутинням сходами під вищербленим камінням у провалля забутих міст Азії. Зачаровані ліси і самотні гори є їхніми святинями. Вони сидять, вичікуючи біля моторошних монолітів безлюдних островів. Але справжні поціновувачі жахливого, для яких новий вияв невимовного жаху є головною метою і сенсом існування, понад усе цінують давні відособлені ферми в глушині нової Англії, бо там у формах досконалого жаху поєднується темна стихія сили, відлюдькуватості, гротеску і неосвіченості. Найжахливішим з усіх є маленькі нефарбовані дерев'яні будиночки отдалік від уторованих шляхів, які зазвичай туляться на вологих кам'янистих схилах або спираються на величезні уламки скель. Століття простояли вони там, доки їх оплітали лози, а крислаті дерева розправляли вгорі крони. Зараз вони майже повністю заховані у буйних розливах зелені під охороною саванів тіней. Але підсліпуваті вікна і досі тривожно витріщаються, ніби підморгуючи крізь ширму смертельного заціпеніння, яка приховує безум, стираючи спогади про невимовне. У таких будинках мешкали покоління дивних людей, подібних яким світ ніколи не бачив. Гнані своєю незрозумілою і фанатичною вірою, яка зробила їх чужинцями серед власного народу. Їхні предки шукали свободу в дикості. Ці відгалужені раси завойовників і справді жили вільним без обмежень своїх одноплемінників життям, але курилися жалюгідному рабству відразливих фантазмів власного розуму. Відірвані від просвіченості цивілізації, душевні сили цих пуритан були скеровані в цілком окремішні русла, а у своїй ізоляції. Нездоровому самокатуванні і боротьбі за вживання серед безжальної природи вони набули похмурих хворобливих рис, що походили з доісторичних глибин їхньої холодної північної Батьківщини. Обставини зробили їх практичними, а світогляд суворими, і годі було знайти щось привабливе у гріховному житті цих людей. Коли вони і грішили і помилялися, як це зрештою роблять усі люди, то спонукувані власними жорстокими принципами, передусім дбали про те, щоб надійно приховати свої гріхи, і у них цей інстинкт переважав усі інші настільки, що з часу вони вже самі все менше і менше розуміли, що саме вони приховують. Лише тихі сонні хати, які глипують вікнами у глушині, можуть розповісти про те, що із давніх давен лежало приховане, але вони не дуже охочі до розмов, їм ліньки струшувати із себе сонливість, яка допомагає їм поринути у забуття. Іноді навіть здається, що милосердніше було б знести ці хатинки, бо занадто вже часто їм сняться сни. Саме у такий пошарпаний часом будинок, який цілковито відповідає наведеному опису одного дня у жовтні 1896 року, мене загнав дощ настільки рясний, що я радий був будь-якому прихистку. Я вже деякий час подорожував міськотонікською долиною в пошуках певних генеалогічних даних, а через віддалений нерівний і доволі складний маршрут. Навіть вирішив, що незважаючи на пізню пору року, зручніше було б скористатися велосипедом. Отак От я опинився на вочевидь, цілковито безлюдній дорозі, яку убрав як найкоротший шлях до Архема, де мене й заскочила буря у віддаленому від будь-якого поселення місці. Тож я не знайшов жодного іншого притулку, окрім старезної, жалюгідної дерев'яної халупи. Яка глипала під сліпуватими вікнами з поза двох величезних безлистих в'язів біля підніжжя скелястого пагорба. Будинок стояв далеченько від розбитої дороги і з першого ж погляду справив на мене дуже гнітюче враження. Щиро кажучи, звичайні будинки не витріщаються так хитро й хижо на подорожніх. А у своїх генеалогічних пошуках я наполягав на легенди вікової давнини, які застерігали від подібних місць. А все ж сили природи виявилися дужчими за мої сумніви, і я покотив свій велосипед вгору порослих травою схилом до зачинених дверей, які мені тоді здалися такими таємничими. Спершу я чомусь вирішив, що будинок покинутий, але наближившись до нього, я вже не був настільки у цьому впевнений, бо, хоч стежка густо поросла травою, все ж здавалося, що тут не панує цілковите запустіння. Саме тому, замість того, щоб поторсати двері, я постукав, відчуваючи тривогу, яку навряд чи можу пояснити, чекаючи на нарівні порослій мохом брилі, яка правила тут заганок. Я глянув на поближні вікна і шибку півтруянди над дверима і помітив, що хоча рама була старою, трухлявою і майже цілковито укритою брудом, все ж саме скло було цілим. Отож, попри ізольованість і загальну занедбаність, у будинку все ще хтось має жити. Проте мій стукіт залишився без відповіді. Тож, постукавши ще раз, я взявся за іржаву клямку і виявив, що двері не замкнені. Я опинився у маленькому передпокої, зі стін якого осипався тиньк, а в повітрі вчувався слабкий, але вкрай нудотний запах. Я увійшов, притримуючи велосипед і причинив за собою двері. Попереду здіймалися вузькі сходи, біля них були лише маленькі дверцята, що, мабуть, вели у підвал. Ліворуч і праворуч виднілися зачинені двері кімнат першого поверху. Сперши велосипед об стіну, я відчинив двері ліворуч. І увійшов до маленької кімначини з низькою стелею, тьмяно освітленої двома запелюженими вікнами і умеблюваної найбіднішим і найпримітивнішим чином зі всіх можливих, то була кімната на кшталт вітальні, бо там стояв столик і кілька крісел. А також був величезний камін, на полиці якого цокав старовинний годинник. Книжок і паперів було дуже мало, і через тьмяне освітлення я не міг розібрати їхніх назв. Що мене справді вразило, то це атмосфера невимовної архаїки, якою була позначена кожна видима деталь. Під час своїх досліджень я виявив, що більшість будинків цього краю багаті на реліквії давнини, але тут старовина була дивовижно довершеною. Бо у всій кімнаті я не зміг знайти нічу що стосувалося після революційних часів. Якби кімната не була обставлена такими бідними і неоковирними меблями, вона, поза сумнівом, була б раєм для колекціонера. Обстежуючи ці старомодні кімнати, я відчував, як у мені здіймається тривога, що охопила мене ще при першому погляді на похмурий будинок. Я не можу сказати напевне, чи був то страх, а чи просто огида, але щось у самій атмосфері підгонило духом незапам'ятних часів, неприємно грубим, сповненим таємниць, які варто забути. У мене не було жодного бажання сісти, тож я все блукав, оглядаючи різні предмети, які впадали мені у вічі. Передусім мене зацікавила середнього розміру книжка. Яка лежала на столі і здавалася настільки допотопною, що мене здивувало, чому вона не зберігається в музеї чи бібліотеці. Палітурка була переплетена шкірою з металевою облямівкою і чудово виглядала. Я був вражений, що таку книжку можна було віднайти у настільки знедбаному приміщенні, коли ж я розгорнув її на титульному аркуші, то моє зачудування ще більше зросло. Бо це було не що інше як вкрай рідкісні записи Пігафетти про землю Конго, записані Латиною з нотаток моряка Лопеза і надруковані у Франкфурті 1598 року. Мені доводилося чути про цю працю з її дивовижними ілюстраціями братів Дебрай. Отож, охоплений прагненням погортати сторінки книжки переді мною. На якусь мить я забув про свої тривоги. Гравюри були надзвичайно цікавими, намальовані з чистої уяви і доповнені вигаданими деталями. Вони зображали туземців з білою шкірою і європеоїдними рисами обличчя. Попри це, я би все одно невдовзі згорнув цю книжку, якби не одна загалом цілковита пересічна обставина, що розтривожила мої втомлені нерви. І знову пробудила відчуття неспокою. Мене збентежило те, що книжка постійно сама собою розгорталася на ілюстрації 12, де у найогідніших деталях була зображена крамничка м'ясника онзі кійських канібалів. Мені самому було соромно за подібну вразливість до таких дрібниць, а все ж зображення таки вивело мене з рівноваги, особливо після того, як я прочитав. Декілька абзаців з поясненнями особливостей анзикійської гастрономії. Я повернувся до сусідньої полички і взявся досліджувати її скупий літературний вміст. Біблія 18 століття. ПОДОРОЖ паломника того ж періоду ілюстрована гротескними політипажами і видана упорядником альманахів Ісаєю Томасом напівзутлілий фоліант Коттона Мазерса Магналія Хрісті Американа і кілька інших книжок того самого сторіччя. Коли мою увагу привернули звуки, які ні з чим неможливо було сплутати кроки у кімнаті наді мною. Вражений, я спершу заціпенів. Згадуючи, що ніхто не відповів на мій нещодавній стукіт у двері. Втім, мені одразу ж спало нагадку, що той, хто ходив на горі, просто щойно прокинувся з міцного сну, і вже з меншим здивуванням я дослухався до кроків, що почулися на скрипучих сходах. Кроки були важкі, і водночас у них вчувалася дивна обережність. Це мене, правду кажучи, збентежило. Коли я увійшов до кімнати, то зачинив за собою двері. Тепер же, після хвилини тиші, впродовж якої хазяїн, мабуть, оглядав мій велосипед у передпокої, я почув, як він вовтузиться з клямкою, і побачив, що обшиті дошками двері знову відчинилися. На порозі стояла особа настільки незвичайної зовнішності, що я ледве не скрикнув, але, згадавши про хороші манери, стримався. Старий, сивобородий і розкудлений, господар мав обличчя і поставу, які водночас викликали здивування і повагу. Зростом він був не нижчим шести футів і, попри поважний вік і злидні, мав міцну статуру. Його обличчя, майже повністю вкрите довгою бородою, що починала рости високо на щуках, здавалося неприродно рум'яним і набагато менш пораним зморшками, аніж можна було б очікувати. А на високе чоло спадала кучма сивого волосся, хоча й дещо проріджена руками. Його блакитні з червоними прожилками очі дивились напрочуд ясним і гострим поглядом, якби нажахлива не неухайність і занедбаність, Чоловік міг би здатися якоюсь важливою, якщо не видатною персоною. Проте занехайність робила його відразливим, навіть незважаючи на обличчя і поставу. Мені важко сказати, у що був вбраний старий, бо його одяг скидався на купу лахміття, з-під якого стирчала пара високих важких чобіт. А те, наскільки він був брудним, узагалі неможливо описати. Вигляд цього чоловіка, а ще підсвідомий страх, який він вселяв, підготували мене до певної його ворожості. Тому я навіть здригнувся від несподіванки і відчуття когнітивного дисонансу, коли він підвів мене до стільця і звернувся до мене високим, слабким голосом, сповненим лагідної поваги і запобігливої гостинності. Його мова була дуже дивна. Форма бервистого діалекту Янкі, яку я вважав давно зниклою, а тепер, коли він всівся навпроти мене, щоб поговорити, отримав можливість дослідити його ближче. Рятуєшся від дещу? Йо, сказав він замість привітання. Тішуси вже був коло моєї хижі, та допер же би зайти до середини. Певно ж, я спав, бо інак би мте вчув. Я вже не такий молодий, як був роком, ти й потребую деколи виспатися ще днем. Далеко вандруєш, я не видів роком ту багато люду, відколи ще відмінили кочію до Аркема. Я відповів, що прямую до Аркема і вибачився за непрохане вторгнення у його помешкання, після чого він продовжив: Ради вас здибати, паночку. Нові обличчя тут карідкість. Той мало кого здибаєш тужибо потеленити й отдихнути. Гадаю, же ти з Бовстона. Я. я там нікда не був. Мали смо в окрузі єдного пана учителя у 84 вартому, а й він нагло втік, і ніхто про него більш не чув. Тут старий ніби реготнув, а у відповідь на моє запитання про причини сміху лише промовчав. Здавалося, господар будинку перебував. У надзвичайно доброму гуморі і не мав старочих дивацтв, які можна було б припустити судячи з умов його життя. Ще деякий час він просторікував з майже гарячковою доброзичливістю, аж раптом мені сяйнула думка розпитати його, звідки у нього взялися такі рідкісні книжки, як, наприклад, «Регнум Конго Піфагетти». Усе ще під враженням від цього видання я все ніяк не наважувався заговорити про нього, але цікавість перемогла всі невиразні страхи, які опусіли мене ще з першого погляду на будинок. На моє щастя, запитання не здалося йому незручним, бо старий відповідав вільно і охоче. Мой то та книжка, каптане Бензергольд, мені її продав у 68-м, або по тому на войні забили. Щось при згадці імені Ебензера Голта змусило мене придивитись до діда уважніше. Воно траплялося мені під час генеалогічних досліджень, але тільки в записах про дереволюційний період. Я подумав, чи не міг би господар допомогти мені з дослідженням і трохи згодом вирішив запитати його про це. Старий відповів. Ебензер довго був салемським гендлером і у кожному порту скупляв всякі фіглі. Він надибався в Лондоні. Певно, знаєте, любив заходити у всякі крами. Я раз був у нього вдома, там на Бескіді генделював кіньми, аж зудрів всю книжку. Полюбили семи картинки, то й він мені її віддав за якусь дурничку. То дивна книжка гезде, дайте лич окуляри вберу. Старий порився у своєму лахмітті, видобувши з нього засмальцовані страшенно старі окуляри з маленькими восьмикутними скельцями і сталевими дужками. Відтак він взяв зі столу книжку і любовно погортав сторінки. Ебензер ще міг трохи вчитати туї лятини, а я вже ні. Я просив був двох ці трьох учителів почитати мітрохи ще пасу на Кларка. Він ще потім у ставі втупився, а ви могли б сте трохи того вчитати? Я відповів, що залюбки, і переклав йому один із перших абзаців. Якщо їй припускався помилок, він був недостатньо освідченим, щоб виправити мене. До того ж, він по-дитячому захопився моєю правильною англійською. На той час товариство старого стало доволі обтяжливим, а проте я не бачив способу піти так, щоб його не образити. Мене потішав дитячий захват цього темного діда від книжки з малюнками, якої він не міг прочитати, та й взагалі, чи зміг би він прочитати буде й ті кілька книжок англійською, які прикрашали кімнату. Ця простодушність розвіяла мої сумніви, тож я з усмішкою продовжив слухати балаканиного господаря. Дивуйся, як то картинки показують, що це думає тіло, цю». На початку винні висколи такі дерева з здоровецькими листями, які улітаються тенди-сенди. а ті ву люди — то ж не нігри, то ті чисто енчі, скорше гіндуси, мислюси, аж би й були африцькі, а декотрі, то й схожі на малп, а й був пів малпи, а впів люди. Але я про таких ще мникда не чув. Тут він казав на знамените творіння митця. Яке можна описати як зображення своєрідного дракона з крокодилячою головою. А тепер я ти покажу найліпшішу, той во посередині. Тут голос старого погрубшав, очі заблищали яскравіше, а його незграбні руки, хоч здавалося, слухалися ще менше ніж раніше, впорались із завданням. Книга розгорнулася, немов за власним бажанням, так, ніби її часто розгортали саме на цьому місці. На гедотній 12 ілюстрації, яка зображала крамничку м'ясника ванзикійських канібалів. Повернулося моє відчуття тривоги, хоча й не давав цього в знаки. Особливо дивним було те, що художник зобразив африканців білими людьми, кінцівки і чверті туш, що звисали зі стін крамнички, виглядали марзотно, а м'ясники з сокирою геть зловісно. Але господар будинку, здається, насолоджувався малюнком, який на відміну від нього. У мене викликав лише огиду. І що ти про це все думаєш? Певне, шесник до таки не видів я. Як я то зустрів, то повів Еду Гольту, що аж трясся пробира, як насякиника і ще крев стигне. Як я читав писанні про морд, як ті медіанітяни вже їх помордували, я осяке мислився, леч там не було картину. А то й всю, видко через шкло. Гадаю, уже то гріх, але це ж ми всі не вродилися, а пак не живемо в гріху. Той хлопак. Также його на кавалки потягли. Мене, як гранню по під шкіру пробирає, як нагодивлюся. А я єднак дивлюся видиш, де то масар, мов втяв ногу, то його голова на лавиці, коло неї єдна рука, а інша вже виси на стіні масарні. Старий продовжував бурмотіти у сильному збудженні, вираз його волохатого обличчя в окулярах, тим часом став геть дивним, а голос стишився. Власні ж відчуття я навряд чи можу описати. Враз мене охопив увесь жах, який я невразно відчував раніше, і мене огорнула нестерпна відраза до цієї старезної огидної істоти, яка сиділа біля мене. Його божевілля чи, принаймні, патологічне збочення не викликали жодного сумніву. Він уже майже шепотів, але цей шепіт здавався жахливішим за крик, і слухаючи його, я тремтів. Як я вже повів, сказав... Дивно як то картинки заставляють, ти думати. А знаєте, то паночку та воєдна якраз про мене. Як я взяв роком ту книжку від Еба, то нерідко в ню никав, а тим більш кдивчу, жи Песон Клар по неділах іде на віхазку в тім здоровім париці. І раз я трохи пофіглював роком, лиш не пожийтеся, паночку. Все, що я потім зробив, то забив вівцю, ти типу повізню на базар. Овець легше забувати, як повзираєш насяке. Зараз старий говорив геть тихо, іноді настільки, що деякі слова годі було розібрати. Я дослухався до шуму дощу до деревенчання вікон з маленькими шибками і вловив від луння грому, непритаманного ці порі року. Одного разу потужний спалах блискавиці і наступний до грому. Струснули будинок до самого Підмур'юку, але здавалося, старий нічого й не помітив. Як забив роком тут вівцю, тож як повеселішило ми. Тільки знаєте, я ще не вдовольнився. Дивно то чути, як тебе обсідає спрага до чогось сякого. Як любите Всевишнього, паночку, то не повідайте нікому, але боженько кленуси вже так. Картінка збудила в мені голод до речей, яких не годен був ані віростити, ані згендлювати. та вспокойси. Це щось не так. Я ніц не зробив роком. Лишень подумав, що би се стало, якби на один момент зробив таке. Кажуть: ож, м'ясо твори крив і плоть, так би дає нове життя. То я цікавився, це зможе так людина жити довше й довше, якби їла то саме живона. І тут старий замок. Його увірвав нимі переляк. І не буря, що швидко наближалася, і посеред люті якої я широко розплющив очі перед задимленою безлюдністю з чорнілих руїн. Його увірвала проста і водночас непересічна подія. Розгорнута на тому самому гідотному малюнку, книжка продовжувала так само лежати між нами. Коли старий прошепотів слова Жи вона, почувся тихий плюскіт. І на пожовклому папері розгорнутого тому з'явилась якась пляма. Я подумав про дощ і про дірявий дах, але ж дощові краплі не мають червоного кольору. На крамничці м'ясника анзикійських канібалів мальовничо поблискували маленькі червоні бризки, додаючи яскравості жахам зображення. Старий побачив їх і замовк. Перш ніж вираз жаху на моєму лиці, спонукав би його до цього, він швидко глипнув на стелю у бік кімнати, яку залишив годиною раніше. Я простежив за його поглядом і спостеріг просто над нами на відчарованому тиньку старої стелі величезну нерівну пляму червоного багрянцю, яка, поки я на неї дивився, здавалося побільшала. Я не закричав ані поворухнувся. Тільки ледве прикрив очі. Наступної миті небо розчахнула громовиця. Чи багато громовиць, вдаривши у цей проклятий будинок найжахливіших таємниць і даруючи забуття, яке єдине врятувало мій розум.